Доброго дня, шановні радіослухачі. І сьогодні ми поговоримо, чи варто планувати щось в умовах війни. Поговоримо з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Плани на майбутнє під час війни – це те, що багатьом з нас складно уявити, адже зараз так багато речей, на які ми не можемо впливати, разом з тим все так швидко змінюється. Через це багато людей забороняють собі будувати плани на майбутнє, забороняють мріяти. Ми чекаємо від себе такої самої продуктивності, як до 24 лютого 2022 року, але її, власне, немає. А інструменти мирного часу не завжди допомагають. Що ж тоді працює? Ось, власне, про це ми спробуємо поговорити. І перше питання, чи варто щось планувати в умовах війни, враховуючи тим більше, якщо мова йдеться про довгострокову перспективу, про довгострокові, скажімо, плани, чи варто це робити?
Ну, дивіться, це залежить від того, от є плани, а є очікування. Чим більше в людини очікувань, тим більше може бути розчарувань. Тому плани мають бути, тому що план надихає, запускає ядра мотивації, він покращує самопочуття, покращує стан людини, енергія в людини появляється. Ось, але все, ну, проблема в очікуванні, тому що ми очаровуємося, потім розочаровуємося. Ось, щоб не було розчарувань.
Тобто, щоб не розчаровуватись, не потрібно очаровувати.
Так, щоб не було розчарувань. Тому ну, от важливо, знаєте, це як такий як принцип, от як ти комусь даєш, наприклад, в долг гроші, от, то не очікуй ніколи, що вони повернуться. От давай ту суму, яку ти можеш, ну, втратити.
Без особливої шкоди для матеріального.
Яку ти готовий втратити. Так. Так само і з планами під час війни приблизно. Ось, тобто ти от, такі плани роби, які ти можеш не очікувати від них якогось особливого результату. Але займатися чимось дуже важливо. І які ці плани будуть, залежить від вашого стану. Чим кращий ваш стан, тим довготриваліші плани можуть бути. Чим гірший ваш стан, тим повинні бути по таймінгу менш тривалі плани ваші. Якщо
А мова саме про стан, який мається на увазі фізичний, матеріальний?
психологічний, фізіологічний, ну, взагалі це до фізики має значення.
Угу.
Якщо ви відчуваєте, що ви виснажений, втомлений, там вам важко, наприклад, да, от такі, там зранку підійматися, тоді ваші плани повинні бути коротші.
На один день.
Вплоть до того, що так, на один день або навіть на півдня, на декілька годин, тому що для мозку важливо закривати, доходити до результату. Получив результат, і тоді виділяються гормони, які підтримують нас, дають нам якесь, ну, дають нам енергію.
Угу.
І мозку все одно, що Я закрив план за місяць, наприклад, і виділились гормони, або я закрив план за день, наприклад, і виділились гормони.
Тобто, виходить, взагалі краще планувати короткостроково.
Так. Але дивіться, ну, це залежить від того, яких результатів ви хочете отримати. Деякі задачі, вони потребують довгострокового планування, наприклад. Ось, тому, ну, там, наприклад, там така задача, як покупка машини, там, будування житла. Ви не можете це в короткострокову перспективу внести.
Угу. Тобто, я так розумію, що плани будувати важливо.
Так, дуже важливо, тому що якщо немає планів, то ви переходите в режим виживання, і там зовсім інша картина. В режимі виживання ви живете максимально в стані тут і зараз. Чому кажуть, да, там, щоб переходити в стан, навчитися бути в стані тут і зараз? Тому якщо у вас виснаження, то дійсно важливо бути в стані тут і зараз, тому що воно вас заряджає тоді, у вас немає оцього, знаєте, дирки цієї, в яку вся енергія психологічна тікає.
Угу.
Ось, якщо ви в стані очікування знаходитесь якомусь хронічному, екзистенційному, то туди дуже багато енергії нашої йде.
Я просто от ось слухала вас, і мене таке відчуття, що людина як комп'ютер, тобто режими, якісь певні режими працюють.
Так. Зараз, наприклад, створений квантовий комп'ютер, він створений взагалі за схемою, як працює людський мозок.
Угу.
І там суть в тому, що він не обчислює всю повністю інформацію, а він вибирає найбільш вероятні варіанти.
Угу.
Так само і мозок людини працює за цією системою.
А що ви почати будувати плани на майбутнє?
Ну, дивіться, по-перше, виходити з того, чого мені хочеться. Тому що плани, вони повинні запускати, вони повинні драйвити людину. І це дуже індивідуально, тому що в кожного своє уявлення. Наприклад, там у вас є потреби якісь.
Угу.
І задача планів в тому, щоб задовільнити свої потреби. В когось ці потреби можуть бути на рівні купити там телефон якийсь новий, в когось ці потреби можуть бути на рівні купити нову автівку, в когось побудувати будинок, а в когось там реалізувати якийсь там проект, от, у масштабах країни, чи навіть який буде виходити за масштаби країни, а в когось є бажання реалізувати проект, який буде виходити за рамки його життя.
Угу.
Ось, це якраз вже мислення олігарха.
Ну, психологи радять, я прочитала просто таку пораду, не знаю, згодна ви з цим чи ні, чи не треба вимагати від себе стільки ж, скільки раніше, скільки до війни, ну, скажімо. Мова про це, власне.
Це так, чи все-таки варто вимагати від себе більшого?
Ну, опять же, це залежить від стану, від того, в якому стані людина знаходиться. Я зустрічав людей, які вимагають від себе більшого, тому що, дивіться, це драйвери. От людину драйвить, запустили проект по будівлі життя для внутрішньо переміщених осіб, для інших, тобто для житла, так.
Житла. Ага.
От, і людина знаходиться в драйвері, да, там підключили з-за кордону інвесторів, там все, людина знаходиться в драйвері. До цього вона не робила там такий проект. Ну, чому б і ні? Якщо людину драйвить, якщо вона в цьому бачить користь, наприклад, чому б і ні?
Угу.
Деякі люди, які не займалися, там працювала людина бухгалтером на роботі, там, наприклад, да, а зараз там на фронті масово займається волонтерством, і ця робота набагато більша для неї, чим та, яка була до цього. До цього вона собі потихеньку сиділа в офісі, а зараз її драйвить це. Тобто, якщо ви знайшли щось, що вас дуже драйвить, то чому б ні?
І знову-таки, якраз ви випередили моє власне питання наступне, що психологи також радять, що варто розпочати пошук нових сенсів. А сенси – це те, що тримає нас на плаву, допомагає справлятися з неідеальністю світу. Ось, власне, тобто можна змінити кардинальну діяльність, скажімо. Це теж буде сенс.
Так. Зазвичай в кризових станах люди часто змінюють свою діяльність кардинально і знаходять нові сенси. Але дивіться, тут потрібно, ну, взагалі, по попередньому питанню враховувати свій стан на тепер, тому що дуже часто люди карають себе внутрішньо за те, що я там не можу як раніше, не можу як до війни.
Тобто оцінити свої ресурси оптимально.
Так, тобто, і що відбувається? Коли людина себе карає внутрішньо, то вона робить ще просто одну таку велику дирку, куди буде тікати енергія, і ще менше буде сил для того, щоб щось розпочати. Тобто є факт. Факт заключається в тому, що на даний момент у мене там батарейка заряджена хронічно на 25% чи на 10%, чи вже там на 5% червоненьким горить. Тому моя задача зараз підзарядити батарейку, а потім якби зайнятися там якимось більш масштабним функціоналом. Що для цього треба? Для цього потрібно там поставити якісь маленькі плани, зменшити свої плани. Тобто не, ну, буває таке, що психологічно людям не вдається цього, бо я от привик раніше там займатися бізнесом, а зараз в мене не виходить, і я відчуваю себе нікчемою. Ось, ну, зазвичай буває з такими, ну, грубо говоря, питаннями зараз звертаються до психологів, допустим, там, і ми...
Тобто, перш за все, не треба себе критикувати.
Так, ну, є для всього є свій час, як говорив товариш Соломон.
мультимільярдер.
Мгм. Які навички допоможуть планувати і ставити цілі під час війни? Тобто, ну не знаю, які навички, тут мається на увазі, напевне, які моменти взагалі нам можуть допомогти у плануванні. Що це сила волі, можливо, самодисципліна, ну ось.
Перше, це, ну, розуміння, опять же, свого стану, чи є в мене ресурс. Потрібно розуміти, для яких планів у мене є ресурс, для яких планів у мене реально зараз немає ресурсу. Все, і тверезо до цього віднестися. Ось, коли я зрозумів, що для отаких планів у мене є, для таких зараз немає ресурсу, тому тоді я зазвичай, ну що роблю? Шукаю людей, які являються там спеціалістами в цій сфері. Тобто, якщо в мене ресурсу, наприклад, мало для бізнесу, от, то я тоді шукаю, ну, як я можу реалізувати себе зараз в якійсь справі, ну, більш такі приземлені, чи частково, да, бути корисним. Дехто навіть іде от в те ж саме, я ж кажу, волонтерство, наприклад, да, там займається якимись такими соціально корисними ділами. Для чого? Для того, щоб покращити уявлення про себе в першу чергу. Тобто я корисний, я щось роблю корисне, от, в мене покращується уявлення про себе, в мене покращується самопочуття. Можливо, це час не для якихось там масштабних бізнесів, да, чи таких ось таких діл. Можливо, я можу покращити ну, уявлення про себе через якісь більш такі земні прості речі.
Пане Сергію, у мене тут питання просто. Скажіть, будь ласка, ось зараз багато книжок, я просто зустрічаю, скажімо, там в рекламі, які присвячені самодисципліні. Тобто людина, ну, скажімо, і читала, що багато людей, які чогось хотіли досягти, скажімо, вони перш за все брали себе в руки в плані самодисципліни, вони себе виховували. Ну, маю на увазі там і режим дня, ну, тобто тут багато моментів. Є люди, у яких, скажімо, проблеми з самодисципліною. Такі люди можуть щось планувати і чогось, власне, досягати. Чи все-таки потрібно саме почати з якихось, з роботи над собою, щоб якісь, скажімо, навички ну, отримати для себе, а потім далі йти. Тобто, ну, планувати можна. Інша справа, що ці плани мають реалізовуватися, а у людини не вистачає, скажімо, ну, самодисципліни. Це ресурсу, ну, назвемо це ресурс.
Ресурси не вистачає. Дивіться, для успіху потрібно 10% успіху – це спроможність планувати і зробити вибір.
Бо тому що багато людей вважають, що зробити вибір, спланувати – це, ну, якби там основна частина роботи. Ні. Це всього-навсього 10%. А 90% – це спроможність людини бути вірною своєму вибору на довгому проміжку часу.
Ну, тобто самодисципліна, власне, так.
Так, це то є мотивація. Мотивація, вона з часом завжди падає. Не буває мотивація стабільна. Вона спочатку велика, і потім, коли ти починаєш робити якесь діло, вона менше, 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 менше зменшується.
А можливо, треба шукати інші ракурси цієї мотивації? Чи взагалі іншу мотивацію?
Так. Модифікації, так. І ось, якщо мені не подобається сам процес, а не я чекаю, тобто якщо я чекаю результату, то буде зменшуватися мотивація. Якщо я получаю задоволення від самого процесу, то тоді в мене буде стабільна мотивація.
Угу.
Тому важливо, щоб людина отримувала задоволення від самого процесу. Ось. І системність, системне мислення і системний характер. То, прям до того, щоб тренувати це, тренувати в собі системність, отримувати задоволення від результатів своєї системності. Тобто на 90% це спроможність бути системним в якомусь ділі дає успіх, дає результат.
Але ж не всі люди можуть бути системними, скажімо.
Я вважаю, що всі залежить від того, де ми цю системність будемо приміняти.
І від мотивації, напевно, все-таки.
Ну так, дивіться, в чому штука. Якщо людина знає свої сильні сторони і розвиває сильні сторони, а не слабкі, то в системі виживання ми розвиваємо свої слабкі сторони. В системі процвітання ми розвиваємо свої сильні сторони.
Розвиваємо.
Коли людина розвиває свої саме сильні сторони, тоді вона, ну, їй легше бути системною, опрацьовувати свою системність. Тому що в системі виживання бути системним не вдається.
А щоб визначити ці, скажімо, слабкі і сильні сторони, це зазвичай тести, я так розумію, психологи застосовують.
Так. Є тести. Я використовую тест особистого коду людини, і по результатам тесту зрозуміло, там, які сильні сторони в людини, які слабкі, який тип мислення, як людина приймає рішення, в чому вона буде реалізовуватись з задоволенням, отримувати задоволення, в яких ситуаціях ні. Ну, наприклад, якщо там другий психотип, то це зазвичай люди, які будуть гарні, наприклад, в торговлі. Це люди, які будуть в підприємництві добре реалізовуватися. Їм важко фокусуватися на чомусь там вдовгу, наприклад, і їм потрібно щоб біля них обов'язково був адміністратор, який буде закривати якби деякі такі монотонні процеси, наприклад. Тому людина йде в ту сферу, в якій це враховується, і там тоді вона комфортно розвивається, вона знаходиться в силі. Да? Якщо не, ну, дивіться, в будь-якому ділі, яким би ми не займалися, втікти від болю не вийде.
Угу.
Але в тебе повинно бути там 70% любові в цій роботі, а 30% болю. А якщо навпаки, то
А матеріальна частка скільки відсотків має займати? <laughs> Тобто зазвичай більше...
ну, це до любові. <laughs> Матеріально це ж до любові.
Ага, зрозуміло, бо зазвичай молодь зараз, ну, трошки по-іншому це оцінює. Вона зазвичай каже, скільки мені буде за це платити, щоб менше працювати.
Це, щоб, ну, так це нормально, дивіться, це не тільки молодь, но в чому мислення найманих робітників, як поменше працювати, як побільше заробляти.
Тобто це нормально, так?
Мислення бізнесмена, де знайти людину, яка буде навпаки побільше працювати, поменше їй платити. Тому наймані робітники і бізнесмени, вони зазвичай
По-різному оцінюють, скажу.
по-різному мислять, і в них різні цілі. Так.
А як реально оцінити свої ресурси? Це, власне, про це мова. Тобто протестуватися, скажімо, те, що може допомогти людині, ну, принаймні оцінити себе. А потім вже далі, так розумію, що планувати там, ну, якісь певні кроки, можливо, там за допомогою психолога зробити.
Ну, так, ну от в мене зараз є декілька клієнтів, які виїхали за кордон.
Перші кроки.
І якраз оцей критичний стан, коли людина виїхала за кордон, не знає, чим зайнятися, тобто призвела до того, да, що з нуля, от, і мені цікаво взагалі знати, чим мені займатися, куди йти, бо от то, що раніше було там в Україні, я цією професією тут за кордоном займатися не збираюся, тож взагалі от з нуля, прям як ніби мені 18 років, давайте взнаємо, куди мені рухатись взагалі.
Ну, вона починає з нуля, власне. А це взагалі реально? Людина може досягти успіху, якщо, наприклад, там в певному віці, скажімо, вона виїхала і починає все з нуля.
Ну так, ну дивіться, Рей Крок в 52, здається мені, наскільки я пам'ятаю, роки почав свій бізнес. Це Макдональдс сітка.
Угу.
Ну, 52 людина почала. Є бізнеси, де люди стали мільярдерами, наприклад, там в 70 років розпочали бізнес. Є так, ну не тільки бізнес, наприклад, там і є люди, які свою кар'єру розпочинали там митця якогось там, да, чи да, ну різні.
Тобто не все втрачено, скажімо.
От дивіться, навіть є Людина, яка, от, по-моєму, в 68, він такий ото китаєць чи японець, він розпочав кар'єру моделі.
Угу.
От,
Навіть таке є.
<laughs> так.
Добре, а що робити з вигоранням, скажімо, ну, коли людина, ну, чи переїхала вона за кордон? Я думаю, теж там такі моменти є. Або людина тут, от апатія, нічого не хочеться робити. Абсолютно, ну, це схоже десь на депресію вже, можна сказати. Ну, назвемо це вигорання. Що, які поради?
Ви зараз назвали три різних діагнози <laughs> якраз.
Вигорання, апатія і депресія.
І депресія, так.
Ну, добре, ну, якщо ми сумуємо, скажімо, все це, от нічого не хочеться робити.
Там ще можете до цього можете додати виснаження, ще до цього можете додати астенію, от, ще до цього можете додати проблеми з щитовидкою і з гормонами Т3, Т4, от, і з залізом.
Ну, із залізом.
<laughs> Так.
Ну, тобто, що робити? Ваша порада як психолога? З чого, ну,
Ну, перше, потрібно зрозуміти, чи є якась явна причина цього стану, чи він якось такого потрохи, потрохи, потрохи появився і причини немає. Якщо це ситуаційно, то тоді, ну, можливо, потрібно по поводу депресії там, або вигорання, допустимо, в цю сторону копати. А якщо воно з'явилося і ніякий образ життя не мінявся, нікуди не переїжджали, тому що, дивіться, переїзд – це також втрата значущого об'єкта. Це туди в сторону депресії, да, може йти.
це стрес.
От. А якщо не було втрати значущого об'єкта і появився якийсь такий стан, то тоді непогана ідея перевірити гормони, подивитися, чи може це анемія, щось, ну, таке.
Тобто, з лікарської точки зору, скажімо.
Так. І особливо, якщо була якась там довготривала болячка, зараз віруси такі, що буває.
Тобто не шукати все психологію, а все-таки звернутися до лікаря.
Так, не обов'язково так. Ну, буває таке, що от людина звертається, а в неї до цього був коронавірус, там довгий тривалий час людина хворіла, і в неї банально анемія. Ось. Ну, різниця між там психологічним виснаженням і анемією, там похоже, що там і там немає сили, вялі, все, але при анемії, наприклад, там випадає волосся, там стан шкіри погіршується, тому що це зв'язано з кислородом, який доставляється до тканів.
Угу.
От, якщо така симптоматика, то це не зв'язано з психологією. Тоді треба просто убрати анемію, і все буде окей.
Тобто шукати в двох напрямках – психологічному і шукати, скажімо, в медичному.
Так. А якщо заблоковане майбутнє, наприклад, да, от людина не бачить сенсу, в неї погіршилось уявлення про себе, наприклад, там, я відчуваю себе никчемою, невдахою, то це вже тоді в сторону депресії.
Угу. Ну, мало обнадійливо, але все-таки можна щось робити. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. 10:31 на годиннику. І ми говорили сьогодні Чи варто щось взагалі планувати в умовах війни і як взагалі це робити, якщо люди виснажені. І говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.